Вправа дев'ять тринадцять. Подайте вираз у вигляді дробу, що не містить степеня з від'ємним показником. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас чотири б у мінус п'ять. Ну що ж, це можна записати. Записуємо, що це дорівнює чотири, що множиться. За означенням b у мінус п'ять це одиниця, що ділиться на b у п'ятій. І це дорівнює. Ну що ж, ми тоді записуємо у чисельнику як добуток чисельників чотири, що множиться на один, а у знаменнику як добуток знаменників b у п'ятій. Можна записати одиницю, але від цього нічого не зміниться. Отже, в чисельнику у нас буде чотири, а у знаменнику b у п'ятій. Є? Переходимо до другого завдання. сім а у мінус перший p. Ну що ж, ми записуємо, що це можна записати як сім, що множиться. А у степені мінус один це за означенням одиниця, що ділиться на а у першій степені. Ну і що множиться на p. І це дорівнює. У чисельнику записуємо як добуток чисельників сім, що множиться на один, що множиться на p. Ну а в знаменнику як добуток знаменників. А у першій це просто а. І це дорівнює. Ну і в чисельнику у нас буде сім пі, а у знаменнику А. Є. Переходимо до третього завдання. Mn у мінус другій p в сьомій. Це дорівнює. Отже, це можна записати як m, що множиться, n у мінус другій за означенням одиниця, що ділиться на n у другій, що множиться, що в нас є p у сьомій степені. І це дорівнює. У чисельнику записуємо як добуток чисельників m, що множиться на один, що множиться на p в сьомій. Ну а в знаменнику як добуток знаменників або n у другій степені. І це дорівнює. Тоді в чисельнику ми одержимо m p у сьомій, а у знаменнику n у другій степені. Є? Ну що ж, переходимо до четвертого завдання. C у мінус другій, b у мінус п'ятій. Це можна записати, що за означенням c у мінус другій це одиниця, що ділиться на c у другій степені, що множиться. B у мінус п'ятій це одиниця, що ділиться на b у п'ятій. І це дорівнює. У чисельнику записуємо як добуток чисельників, це один, що множиться на один, а у знаменнику як добуток знаменників, це в другій на b у п'ятій. І це дорівнює. Ну що ж, один помножити на один це буде один.
У знаменнику c в другій помножити на b у п'ятій буде c в степені c два, що множиться c в другій, що множиться на b у п'ятій. Є? Ну що ж, а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Подайте вираз у вигляді дробу. В першому завданні записуємо чотири, що ділиться на b у п'ятій. У другому завданні сім пе, що ділиться на а. У третьому завданні ем пе у сьомій, що ділиться на n у квадраті. І у четвертому завданні одиниця, що ділиться на c у другій, b у п'ятій. Ну що ж, ось таке завдання на використання степеня з від'ємним показником. На цьому вправу завершено.